Друзі, вітаю! Вибачте, що на ходу, робота робиться. Два слова про наш мегазбір, який ми запустили разом з Олегом Гороховським, Монобанк та Сергієм Стерненко та його спільнотою. Ми збираємо на нічний кошмар, на 1000 приладів нічного бачення ПВС-14 третьої генерації. І станом на зараз ми перетинаємо позначку 130 мільйонів гривень. Загалом нам потрібно 160 мільйонів. Вже понад 2,5 доби триває цей збір. Ми маємо чітке розуміння, судячи з темпів надходжень донатів, з динаміки, що сьогодні до кінця дня ми не закриємо цей збір і, можливо, навіть до завтрашнього ранку. Тому ми прийняли рішення про пролонгацію цього збору на одну добу. І віримо, знаємо, сподіваємося, що до завтрашнього вечора ми закриємо 160 мільйонів гривень для того, щоб ми могли викупити цю партію. Ми не можемо дозволити собі цей збір робити тривалішим, позаяк є поточка. В Сергія Стерненка є закупівлі FPV, які він зараз під час цього мегазбору, перепрошую, поставив на паузу. У Моно є підопічні підрозділи, які вони займаються. У нашого фонду також є закупівлі різноманітного обладнання і оптики іншої, і дронів, і зв'язку, і так далі, і так далі. Тому велике прохання, будь ласочка, залишилося 30 мільйонів гривень. Треба дотиснути цей збір. Вся дорожна карта вже пропрацьована, пророблена, ліцензія на руках. Лишилось питання тільки за грошима. Величезне прохання до всіх наших друзів в Австралії, в Європі, в Канаді, в США, в Латинській Америці, в арабських країнах. Будь ласочка, задонатьте валютою на PayPal. Тому що купуємо все-таки ми це обладнання в Сполучених Штатах Америки, і валюта для нас грає, ну, дуже важливу роль. Я вам всім дуже уклінно дякую. Звертаюся ще з особливим проханням до криптоінвесторів. Будь ласочка, ми дуже на вас теж розраховуємо. Давайте дожимати, друзі. Дякую вам, всім, хто вже долучився до цієї чудової історії, яка посилить наших штурмовиків. Працюємо, панове. Дякую.